Бажаю здоров'я. Сьогодні було багато військових справ. Я провів ставку. Ключове питання – комплектація наших бригад, забезпечення всім необхідним. Окремо ще говорив з міністром оборони України, з головкомом, керівником Генштабу. Детально ми готуємо наші пропозиції щодо контингентів партнерів, які можуть стати частиною нової архітектури безпеки. Фактично, це одна з гарантій безпеки для України. Найперша та найбільш ефективна для України гарантія нашої безпеки – це сили оборони нашої держави та сили безпеки, відповідна мотивація, забезпечення, увесь необхідний оборонний потенціал. І саме з цього і виходимо. Українська армія має бути достатньо сильною, і на цьому, на цьому фундаменті вся інша архітектура безпеки. Вже днями відбудеться зустріч в п'ятницю з представниками держав-партнерів. Це будуть військові представники. Зустріч, щоб обговорити спільний підхід до питання про контингенти. Працювати будемо на підготовлених пропозиціях української сторони. І потрібен спільний для всіх в Європі підхід, а отже і спільні рішення. Також міністр оборони України доповів сьогодні про контакти з нашими партнерами, зокрема з американською стороною. Ми передали всю необхідну інформацію про російські порушення щодо енергетики. Були удари, і сьогодні знов був удар в Херсоні, застосування російського дрону по об'єкту енергетики, по обладнанню абсолютно свідомо та цілеспрямовано. Частина міста залишалась без електрики. Ми наполягаємо на тому, що кожне таке порушення має бути зафіксовано і отримати відповідь від наших партнерів. Саме з таких маленьких деталей складаються великі затримки Росією дипломатичного процесу. Безумовне припинення ударів, яке запропонувала Америка, і зараз не реалізовано тільки через позицію Росії. Провів сьогодні кілька міжнародних зустрічей. Міністр закордонних справ Литви, я подякував за надану Україні підтримку, і це дуже принципова підтримка від перших хвилин повномасштабної війни. Підтримка зброї.